Щирі вітання! Що таке вибори у країні, де уся вертикаль і горизонталь влади окупована системою диктаторів-автократів, кровопивць? Вибори у поневоленій країні – це спектакль, театр ставленіків, тобто всього лише ілюзія можливості обрати нову владу. Тому у країнах цнотливо юної демократії, яка лише зароджується, має спочатку відбутися процес визнання влади окупантів, кровопивць нелегітимною. І тоді стає можливою повна перезагрузка влади під пильним контролем досвідчених політиків вільного світу. Щоб до влади прийшли розумні, щирі, порядні патріоти-демократи, щоб вони нарешті змогли до неї дістатися.